Троє людей поранені у Дніпровському районі Дніпропетровщини. Серед них дві 13-річні дівчинки. Про таке у телеграмі повідомив очільник області Сергій Лисак. Вночі ворог атакував область ударними безпілотниками. І на місці працює кореспондент Суспільного Антон Сіренко. Він розкаже більше. Колего, вітаю, тож тобі слово для подробиць.
Вітаю, колего. Дійсно, сьогодні близько другої ночі армія РФ атакувала Дніпропетровщину безпілотниками. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив очільник ОВА Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. А власне всю ніч можна було чути навіть з Дніпра, попри те, що самі вибухи лунали в області, з Дніпра можна було чути ці потужні вибухи. Також працювала протиповітряна оборона. Як повідомив Сергій Лисак, в області збили 10 безпілотників. Таку інформацію надало повітряне командування «Схід». Ну прямо зараз позаду мене ви можете бачити наслідки однієї з атак падіння безпілотника. Власне, на території садового товариства здійнялася пожежа, вщент згоріло два будинки. Загалом також пошкоджено два гаражі, чотири господарські споруди та ліс, який перебував навколо місця атаки. Знищені 7 авто, ще 4 пошкоджені. Прямо зараз, як ви можете бачити, працюють на місці працівники ДСНС, Національної поліції. ДСНС і досі працюють через те, що більшість будинків, яка перебуває на цій території, власне, вони дерев'яні, тож вони доволі швидко загорялися і зараз і досі тліють. Тож пожежники працюють, намагаються все до кінця загасити. Працівники поліції нині ходять та фіксують наслідки атаки для того, аби в подальшому можна було громадянам звернутися до місцевої, до обласної влади, аби отримати власне компенсацію, кошти на відновлення зруйнованого майна. Ну і також на місці працюють волонтери. Вони, власне, спілкуються з місцевими жителями, надають матеріальну допомогу у вигляді ДСП, плит, полівок для того, аби першочергово в будинках, яких вибиті вікна, їх можна було закрити, ну і в подальшому переночувати. Ну і наразі це вся актуальна інформація, яка у мене є. Колеги, вам слово.
Вдячна за роботу Антон Сіренко про наслідки російської атаки безпілотниками на Дніпропетровщині.